А что делать жене, когда муж не зарабатывает и не хочет, в скобочках неверующий, а все возложил на жену?
Ну, Біблія тут дуже проста, дуже зрозуміла, ясна. Хто не працює, тот пусть що? Не їсть. У вас є право його не кормити. Все. Тому дуже просто, не давайте йому їсти і все. А чоловіки, як ще раз кажу, вони не дурні, і тому він їсти захоче і буде працювати. І все, більше нічого. Тому чоловік, який не працює, жінки, не корміть їх. Не корміть. Хай мруть естественною смертю. Похорони гарантуємо. Знаєте, от, от ми думаємо, це, подождіть, ну це Біблія. Біблія говорить, хто не працює, тут що пусть. Ну ви ж добріші, ніж Бог. Це ж Бог написав так. Ну ви ж, ви, куди Богу братися до вас? Ой-ой-ой, як це Бог милосердний, а ви милосердніші, ви розумніші, ви, прав, ви все знаєте лучше. Тому ви все одно будете його кормити. Тому я знаю, нічого не зміниться після того, що я сказав. Ви кормили і будете кормити. А Біблія каже, не кормити його. Тобто, хай він спокійненько собі дійде до вічності.
За
А як це зробити? Наїжтеся перед входом в дом. <laughs> Щоб в домі не було нічого. Сосиски раз наїлись, заходьте, щоб нічого не було. І все, і вся любов. І щоб вдома не було ні одного, ні сосиски, ні хлібини, нічого не було. Все з'їдайте додому, до, до цього, щоб було. І все буде окей, отак буде, от. Отак буде любити вас він.